Прикордонники Київщини продовжують викривати правопорушення та затримувати нечистих на руку громадян. Так, днями в Черкаській та Миколаївській областях прикордонники спільно з працівниками Бюро економічної безпеки України викрили схему реалізації товарів військового призначення.
Прикордонники викрили факт реалізації товарів військового призначення на суму майже 5 мільйонів гривень. Прикордонники спільно з Бюро економічної безпеки України на території Миколаївської та Черкаської областей викрили товариство, яке реалізовували товари спецпризначення, військові товари у своїх магазинах. Загальна сума вилученого склала майже 5 мільйонів гривень. Тепер, власне, ці товари будуть передані на потреби Збройних сил України.
За результатами обшуків у горділків прикордонники виявили понад 150 бронежилетів, турнікети, тактичні шоломи, приціли, тепловізори, радіостанції, монокуляри та магазини до зброї. Наразі порушниками вже займаються правоохоронці. Також днями на Київщині прикордонники затримали чергову прихильницю «руського міра». Уродженку Хабаровська, яка проживає в Україні, зупинили для перевірки. З'ясувалося, що жінка 1976 року народження – палка прихильниця «руського міра». У мобільному телефоні громадянки прикордонники виявили інформацію антиукраїнського характеру, листування з родичами та друзями, в яких жінка виправдовує дії РФ, а українських захисників і уряд називає нацистами. Війну в Україні жінка називає спецоперацією. Інформацію про вбивство Росією цивільних громадян взагалі відкидає і стверджує, що це військові України чинять вбивства. Також у переписці особа викривала розташування захисників України та місця влучання російських ракет, наголошуючи, що це українці самі себе обстрілюють. Крім цього, правоохоронці виявили безліч підписок на телеграм-канали російської пропаганди. Під час перевірки особи прикордонники встановили, що батьки жінки мають подвійне громадянство – українське та російське, а також отримують пенсійні виплати з Російської Федерації. У телефонному листуванні жінка запевняла родичів та друзів, що для перевірки має чистенький телефон. Мовляв, компромат не знайдуть і вона не попадеться. Схибила уродженка Хабаровська, як і вся Росія, як і будь-який інший агент Кремля, коригувальник вогню, колаборант тощо, так і не дочекавшись руського міра в Україні. Особу передали співробітникам СБУ.